Друзі, всім величезний привіт! Вдома в нас немає світла, це планове відключення з десятої години ранку до двох. Тож ми скористались можливістю, зібрали малюка, поїхали трохи попити кави. Що сьогодні така погода, у нас дуже холодно. Ще й Тімон скандал зранку влаштував, сказав, що він хоче одягти стару куртку замість нової, і ми з чоловіком нічого не могли зробити. От він хоче і все. Подивіться просто, яка в нас тут красотень, це Горький. Зробили таку експозицію осінню. Реально одразу настрій. Тімоша замовив собі маршмелку, а мама, як завжди, капучино. Обожнюю каву в Горькому. Для мене це сама смачна кава. Бачите, яка гарна осіння composition. Дуже приємно. Так, прийшли на дитячий майданчик. Ох, у нас тут таке гарне листя. Так вже все по-справжньому дуже по-осінньому. І холод такий вже майже зимовий, я вам хочу сказати. Ну, особливо, бачу, тут ніхто його не прибирає, це листя, але мені в кайф, я обожнюю і запах осені, такий, знаєте, запах листя. Надзвичайно приємний <laughs> для мене цей аромат. Тільки що до мене підходила моя глядачка, якось не засняла <laughs> цей момент, бо не зорієнтувалась, дуже неочікувано було, але я дуже вам дякую, коли ви підходите, це нереально приємно і так смішно, завжди однаково люди <laughs> реагують на мою появу, якщо вони мене десь бачать, завжди кажуть, що ви настільки маленька в реальному житті, на екрані здається, що ви дуже висока. Ні, я середнього зросту, метр шістдесят чотири. Дякую, дуже обов'язково підходьте. Вона мені каже, я вас побачила і вже уходила, але вирішила повернутись, привітатись з вами. Це дійсно надзвичайно приємно, коли до тебе підходять твої глядачі. Дивіться, які гарні барви осені. От коли я була молодшою, я не дуже любила осінь, а зараз прям обожнюю і навіть не відчувається ніякої меланхолії, знаєте, як раніше. Тільки осінь, зразу впадаєш в депресняк якийсь. Навпаки, дуже приємно. Як може це не подобатись? Боже, я якась сьогодні така підпухша. Голова трохи боліла вчора. Можливо, із-за цього, але хоч добре, що і мейк якийсь зробила зранку. В десятій вже все виробили, тож я хоч схожа на людину. Зараз, думаю, поїдемо. Біля нас є торгівельний центр. Тут, ну, таке малесеньке, близенько. Хочеться закупити продукти і, можливо, зайдемо в ел це, там аутлет, великий ел це Вайкікі. Хочу подивитися, що там взагалі продають. Так, ну що, друзі, величезний аутлет ел це.
Подивимося, які ціни. Ось, наприклад, сорочка. А, ну це може і нова колекція, тисяча п'ятдесят. Це може бути нова. Зараз на другий поверх піднімемось. Так, от бачу чоловічі е, бомбери. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий нюд колір. Так само шістсот п'ятдесят дев'ять. Джогери ось такі чотириста дев'ятнадцять. Так, дійсно, є тут знижки. Треба светр такий класний. Дивіться, білий, коси. Актуальний в нього такий ворот з блискавкою дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, але тільки це двадцять відсотків знижки. Оцей сподобався. Вони економлять світло, тому тут дуже темно. Так, ми зайшли в Фокстрот, тому що <laughs> з дитиною подивитись якісь речі це просто неможливо. Дивлюсь тут на кавоварки. Взагалі мені невідома фірма, але подивіться на ці ціни. двадцять п'ять тисяч. Ну, я розумію, щоб це був там якийсь <laughs> Делонджі, тому що я розглядала кавоварку Делонджі, мені подобається. Напевно, ми на ній і зупинимось. Але це взагалі я не знаю, що таке і така ціна. Не знаю, може в когось з вас є, може це я просто на цьому не розуміюсь, що це за фірма. А ще, дівчат, може порадити мені якийсь гриль додому. Давненько так хочу, ну, але я розглядала тільки Тефаль. Мені казали, що вони самі такі <laughs> ходові, добре служать. Розкажіть взагалі, які у вас, можливо, порадите мені щось, який обрати. Так, багато тут ручних пилососів в них. Ціни двадцять два, чотирнадцять, тринадцять, десять Ровента. І саме бюджетний, я так зрозуміла, це п'ять п'ятсот. Бачите, а на AliExpress тисяча двісті гривень і нічим собі не відказує. Ну, зрозуміло, що вони тут потужніші, там якісніші, але коли ціна двадцять і півтори. <laughs> Це ми зайшли в такий магаз декору Моро називається. Дивіться, лірат штучний. Можна не паритись, дівчата, що помре, з ним щось станеться. Ціна такого дві дев'ятсот дев'яносто, три тисячі гривень. До речі, побачила тут прикольні такі піжами. Ось така з ананасами. А, така штучка до неї. Бачите? Щоб спати. І штани. Так, ціна піжама вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий комплект. Дуже гарненько. Багато тут різного декорчику, дивіться. триста п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять.
Ось такі штучки. Мені оця собака сподобалась. Як із кульок, чотириста сорок дев'ять і ось такий кактус. Керамічний сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось ці дуже стильно виглядають вази. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує це скло. Ну і такий прям інстаграмний декорчик. Подивіться, як гарно, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Там засушені квіточки. І рамки для фото. Да, сто сорок дев'ять. І дуже гарні горщики для квітів. Просто краса. шістсот сорок дев'ять гривень. Так, з дитиною, поки він зайде у всі магазинчики, в які він хоче, я вже на етапі підходу до Ашану нарешті. Я не знаю, годину ми майже намагаємось дійти просто до Ашану. Він заходить у всі магазини, які його цікавлять. Я не знаю, як ваші діти, але мій обожнює магазини. І поки він не зайде туди, куди він хоче, ми просто не можемо купити те, що нам потрібно. Ми нарешті в Ашані. Брала малому ось ці колготи, дівчата, вони бомба, мені подобаються. З ними нічого не відбувається погано. Легка хода, сто сорок дев'ять гривень ціна, тому що о, у інших магазинах були такі ціни, що жесть. сто сорок дев'ять гривень, майте на увазі. Друзі, ми вже вдома, стандартні закупи продуктів. Нічого не змогла зняти у Ашані, Тімоша як понісся, я зі своєю спиною не могла його спинити. Ем, що мене зацікавило? Ось ця фета. Я обожнюю фету, але я люблю м'яку. Ось прям як у Єгипті, знаєте, коли вона м'якенька. Така у Комо є. В них там два різновиди, у них є одна м'яка, одна така, ну, звичайна, скажімо так. Ось Комо для мене найсмачніша. Взяла на пробу ось таку. Ну, розповім вам. Написано, що м'який сир. Для мене важливо, от мене вона має бути завжди в холодильнику. Тунець і фета – це те, що, ну, прям має бути завжди. Я без цього не можу, тому що зазвичай, в принципі, мій раціон дев'яносто відсотків салатів і каші. Супи я їм якось зараз дуже рідко, тому взяла ось таку на пробу, не знаю, скажу вам, якщо ви так само, як і я, любитель фети, напишіть, можливо, у вас є також якісь знахідки серед продуктів, буду знати. По класній ціні ще був ось такий порошок в Ашані, він нам подобається, ми його вже брали, три кілограма сто сімдесят гривень. Ну це взагалі зараз просто суперова ціна, да, шпроні? Бачите, навіть шпрон зацінив. Класний запах, такий приємний з цього порошка. Тому можете мати на увазі, тому що з теперішніми цінами реально хочеться шукати хоч якісь знижки. Так, у нас вже наступний день. І ми прийшли о, вибрати Тімошці якесь взуття. Тут, до речі, стільки гарних о, черевичків на дівчаток.
Такі ціни, вісімсот тисяч. Ми вже одні, одні <laughs> наміряли. Покажу вам, що взяла. Так, ну що, показуюсь вам. Я вже, як бачите, при повному мейкапі. Знаєте, у мене сьогодні був такий день. Засоби, якими я фарбую зазвичай, просто не працювали. У вас буває таке? Розкажіть мені. Я ем, крашу брови і не можу їх <laughs> оформити. Крашу стрілки, в мене закінчилась підводка. Оця моя улюблена Eveline Celebrity, вона мені в сотні тисяч разів більше подобається, ніж підводка, наприклад, яка є у мене від Saint Laurent. Бюджетна <laughs> підводка, яка робить мені ідеальні стрілки, і більше на це не здатна ніяка поки що. Взяла в Горькому каву, трохи вигуляємо Тімона, але <laughs> я вам хотіла розказати веселу історію, яка була зі мною вчора. Значить, вчора ми ж приїхали додому, світла немає, довгенько так не було світла, потім вже коли світло дали, я давай швидко готувати вечерю. Перед цим були ж на закупах продуктів і вирішили, що будемо робити щось типу різотто, щоб було швидко, щоб я довго не стояла, тому що в мене болить спина. Взяла суміш овочів, і чоловік мені каже: слухай, це якась така дивна суміш, там написано для супу. Я кажу, та яка різниця, слухай, бери там любу. Я одним оком дивилась, що він там бере, а другим дивилась за дитиною. Так, присіла на качелю, буду вам розповідати. Значить, я як зазвичай готую різотто. Ем, окремо відварюю рис, на сковородці тушу якесь м'ясо, якісь овочі, даю цибульку, якийсь соус, який в мене є, там теріякі, щось таке. Потім змішую м'ясо, овочі і додаю в кінці рис. Поклала його одразу до м'яса і до цибулі, відкрила цю суміш і всипала її всю в кінці. І тут я розумію, що в цій суміші, дівчата, картопля всередині. Боже, це треба було бачити, як я вибирала цю картоплю, щоб не спортити це різотто. Слухайте, я вважаю, що мене можна було розмістити реально на першу о, полосу сайту Рагулі. В кінці кінців різотто було врятовано, я його врятувала, вийшло навіть дуже смачно, але, дівчата, як я вибирала цю картоплю з тої замороженої суміші? Ніколи так не робіть, <laughs> дивіться уважно, що ви там берете, тому що ось так схватила суміш для супу. Ну, я там подивилась, там е- гриби, брокколі, думаю, ну, в принципі, все те, що і в мексиканській суміші, яку я беру зазвичай, тільки не було кукурудзи. Коротше, це мій перший такий epic fail з готовкою, тому що, в принципі, я гарно готую. Єдине, що у мене бувають такі факапи з випічкою. Випічка – це не моя візитна картка, у нас по цьому моя сестричка.
Тому було це дуже смішно, одним словом. Сьогодні набагато холодніше, ніж учора. Вчора було холодно, я вже у дублянці. Це дублянка з Л Ц Вайкікі, купувала я її в минулому році. Вона просто бомбезна, вона в великому розмірі і взагалі з нею нічого не трапилось. Коли я її купувала, думала, що це дублянка на один сезон, а вона так круто носиться, хоча тут дуже м'яка така шкіра, ну, шкірозамінник. Виглядає надзвичайно якісно. З комірцем, ні з рукавом нічого не сталося. <laughs> Дружочок. Так, приїхали ми додому, подивіться, хто в мене тут. Ось такий крендільон. Там Тимофія іграшки позаду валяються. Він дуже незадоволений, тому що ще не ходив на вулицю. Зараз буду відпускати цього мужчину. Подивіться на нього, подивіться на це лице, дівчата. Боже, який в нього характер, ви навіть не уявляєте. Шпрон. Я обожнюю просто ось такі іграшки в'язані. У Тимофія багато таких іграшок. Вони дуже стильно виглядають. І він, до речі, теж їх дуже любить. Такі якісь м'якенькі, дитячі, вони прям нереально стильно виглядають.
Так, взяли Тімошці ми ось такі черевички. Вони усередині мають трошки навіть утеплення. Слухайте, це не парадно-вихідні якісь, це просто такі черевики і в дощ, і в сніг. Мені такі подобаються. У нього не промокають ніколи ноги таких, і вони були взагалі якісь супербюджетні, п'ятсот, скільки? п'ятсот? п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Не спеціально їх прям <laughs> йшли купувати, просто зайшли в дитячий магазин, поки прогулювались з малим. Тому що такі парадно-вихідні – це одне, а ось такі на змінку потрібно мати. Такі чорні просто. Тут якийсь ніби шкірозамінник, ну якась така одна виділка, а ось тут така інша. Ну, нормальний варіант, мені здається. Саме класне, що вони на блискавці. Це дуже зручно, тому що там було багато моделей, які ось так на шнурівці. І чоловік каже, ні, давай не будемо <laughs> брати на шнурівці, бо це така морока постійно їх зашнуровувати. Ось тут отак просто все затягується. Мені здається, це супер зручно. Хоча він там щось нив, плакав, йому не дуже сподобалось, але взяли ці.
Так, ну що, дівчатка, все, буду завершувати це супер побутове відео, тому що хочу швидко зараз почати прибирати за два дні. У будинку реально просто хаос, зараз буду все мити, пилососити, <laughs> поки є світло, його дали. Дякую, що ви були з нами, провели ці два дні разом з нами і до наступних відео. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!